перцем, тому що куркумін сам по собі, він робить, очищає, він чистить, та? Але чорний перець дуже добре підсилює роботу куркуміну. Тож, якщо ви хочете, щоб ваша шкіра на обличчі виглядала рівно, та? Навіть для тих, у кого є проблеми з пігментацією, рекомендую вам звернути увагу на куркумін і замовити для себе вже в діючому місяці і таким чином побачити результат на своєму обличчі. Їх потрібно споживати впродовж 3 місяців і потрібно їх споживати 2 капсули на день, тобто двічі на день, зранку і вечором під час їжі. Інформація є в нас в каталозі, але я вам скажу, що для того, щоб підсилити результат, якщо ви хочете такий результат на 100%, рекомендую вам споживати по 2 капсули. Це те, що я буду робити, та? Тому що якщо ви хочете хороший, навіть не хороший, ідеальний результат, то рекомендую все ж таки 2 для себе пробувати. Можете і по одній зранку і вечором. Наступні наші новинки в нас ще є Бербаріс. Так? Хто має каталог, я думаю, що всі поруч з собою маєте каталог, наш діючий каталог. Так? І, до речі, в каталозі є досить детально розкрита інформація. Але якщо говорити про Барбаріс, то в результаті чого, використовуючи Барбаріс, перш за все, він вам допомагає почистити організм від шлаків. Так, одна-дві капсули, один раз на день, але можна дві капсули одночасно пити для того, щоб підсилити ваш результат. Це як рекомендація, це не є обов'язково, але як рекомендація, якщо ви хочете мега хороший результат. Отак. Так, і в каталозі я хочу зараз, щоб кожен з вас, хто має каталог поруч з собою, відкрили наші новинки для того, щоб кожен з вас міг вибрати для себе те, що вам зараз, те, що вам буде актуально. Але скажу вам так, що кожен із цих продуктів буде актуальний кожному із вас, берберин, у діючому місяці. Чому? Свята закінчилися, їли ми на свята по-різному. Свята у нас тривали не місяць, як зазвичай, а майже 2 місяці, тож потрібно дуже добре почистити свій організм. І його ви можете почистити за допомогою куркумін, це якщо ви хочете шкіра обличчя і всередині. Наступне, берберин, це якщо ви хочете все ж таки, якщо у вас є там проблеми з цукром, як варіант, або холестерин високий. А на сьогоднішній день дуже велика проблема у багатьох людей з високим холестерином. Це досить погано, якщо ви хочете зменшити холестерин. І також, якщо у вас є проблема з цукром другого типу, то я рекомендую вам все ж таки звернути увагу на берберин. І наступна у нас добавка, це у нас іде силімарин, це розторопша в народі так говорять, от, і силімарин йде у нас Більше для чищення жовчного кишечника. І дуже часто люди після свят, ну я так зазвичай робила, і багато моїх знайомих, а після свят, коли ми їли різноманітну їжу, то чистимо жовчний, печінку і кишечник. Та? Тобто, якщо у вас після свят ви хотіли почистити свій організм, то все ж таки розторопшу, як говорять в народі, я вам рекомендую в першу чергу. А наступне для шкіри на обличчі, волосся, нігті, це у нас буде куркумін і берберин, це вже по потребі. Та, якщо у вас є проблеми з високим холестерином або з цукром, та, це не є лікарський препарат, це є допоміжний, якщо говорити конкретно про берберин. Та, тобто це є допоміжний препарат, який допоможе вам все ж таки зменшити рівень холестерину і рівень цукру у вашому організмі. Отак от. Але більш детальну інформацію вам розкриє